Вишуканий стиль, технологічний дизайн – все це про Audi Q7. Автівка у нас 2018 року на 2-літровому турбобензині, оснащена повним приводом, має пробіг 127 тисяч кілометрів, чудовий білий колір, антихром, присутній безключовий доступ. Салончик у нас іде на ось такій от шкірі, сіренький, з гарною боковою підтримкою, присутнє електрорегулювання. Маємо ось таке от чудове шкіряне мультикермо, на якому ми маємо підрульові пелюсточки, управління інформацією на бортовому комп'ютері, навігація, голосове управління та управління мультимедійчкою. Присутня ось така от мультимедійчка, доволі цікава. Є у нас трьохзонний клімат-контроль, вибір режимів їзди. Це у нас відзначається ось тут от на екранчику. Є динамічний, автоматичний, комфорт, внедорожник і індивідуальний. Можна під себе налаштувати. Відключення системи старт-стоп, стабілізація, відключення парктроніків, допомога при спуску і можна кнопочкою вимкнути екранчик. Є підігрівчики передніх двох сидінь, автоматик, електричне ручне гальмо. Тут можна покласти підзарядити ключик, для телефончика місце. Є у нас також панорамка повноцінна на два ряда сидінь. Ось, як я казав, трьохзонний клімат, знизу у нас два прикурювачі, які підсвічуються, дефлектори повітря, ізофікси. Позаду у нас ось така от зустрічає цікава оптика, задній ряд парктроніків, надпис Q7, Quattro, також все на антихромі. Як бачимо, наявний у нас третій ряд сидінь, його можна відкинути і їхати не в п'ятьох, а в сім людей може поміститись тоді. Також у нас є місця під поличку. Ось бачите, звідси можна відкинути. Натискаєте кнопочку, і все ось таким чином у нас відкидається. Чікс. І друге крісло. Потім просто головки відкинули. І все. І маємо повноцінні три ряди. Позаду може сісти навіть доросла людина, ми перевіряли, скажу вам чесно. Ось такий, друзі, чудовий, шикарний люксовий кросовер від компанії Audi. Сьогодні був у нас на огляді. Всіх, хто хоче собі купити, скажімо так, статусну, класну автівку, запрошуємо на майданчик переглянути ось цей чудовий варіант. Зможете його в нас придбати по дуже вигідній ціні. Зробимо все швидко та чітко. Тому запрошуємо на AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.